Вітаю! Продовжуємо вивчати відсоткове відношення двох чисел. Зміна величини у відсотках. Виконаємо номер 740. Але ж спочатку згадаємо правила, щоб дізнатись, на скільки відсотків збільшилась або зменшилася певна величина, достатньо знайти, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, на скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Отже, нам треба знайти у відсотках зміну величини від 45 до 54 грамів. В такому випадку будемо виконувати перший приклад так, як записано у підручнику. Перша дія. Нам треба 54 грама, віднімаємо 45 грамів і ми отримаємо 9 грамів. Це різниця. Дивіться, на скільки одиниць збільшилася або зменшилась ця величина. Отже, ми знайшли, наскільки збільшилась ця величина від 45 до 54 грамів. У нас різниця дорівнює 9 грамів. Тепер наступна дія, друга дія, нам треба, записали 9 грамів, ми ділимо на початкову величину, це у нас від 45 грамів, тому 9 ми ділимо на 45 і множимо на 100%. І множимо на 100%. Тепер подивіться, ми 100 можемо записати в чисельнику. Тоді у нас буде 9 помножити на 100% і розділити на 45. 45 і 9 ми можемо скоротити на 9. Тут буде 5, тут буде 1. Тоді 100 ділимо на 5, ми отримаємо 20%. Перший приклад розв'язали. Але ж давайте зараз наступний приклад, другий, виконаємо і запишемо все одним виразом. Так як у нас треба знайти зміну величини від 4,8 км, 4,8 – це початкова у нас величина, до 3,6 км. Давайте запишемо це другий приклад і запишемо все це одним виразом. В чисельнику візьмемо різницю чисел, які нам відомі, 4,8, ми віднімаємо 3,6. Треба розділити на початкову величину 4,8, 4,8 і помножити все на 100%. В такому випадку що у нас виходить? 4,8 відняти 3,6, це буде 1,2, ми ділимо на 4,8 і множимо на 100.
В такому випадку ми отримаємо, бачимо, що 1,2 і 4,8 можна збільшити у 10 разів. Тоді у нас буде 12 і 48. 12 і 48 ми можемо скоротити на 12. Тут буде по одному, тут буде по 4. Отже, 100 розділити на 4 ми отримаємо відповідь 25%. 25%. Два приклади ми розв'язали. Виконаємо третій і четвертий приклади. Знову запишемо у вигляді вираза. У нас є, треба знайти у відсотках зміну величини від 1 гривни до 70 копійок. Ми знаємо, що 1 гривна – це 100 копійок. Тоді перша дія у нас буде, ми працюємо зараз з третім прикладом. Запишемо 1 гривна дорівнює 100 копійок. В такому випадку будемо рахувати від 100 копійок до 70 копійок. Отже, перша дія – це 100 копійок. Відняти 70 копійок, ми отримаємо 30 копійок різниця. Тепер 30 нам треба розділити на 100, тому що первоначальна 1 гривна. Друга дія. Ми 30 ділимо на 100, тобто на 100, 30 копійок ділимо на 100 копійок і множимо все на 100%. 100 і 100 скорочуються, і ми отримаємо відповідь 30%. Отже, у третьому прикладі зміна величини від 1 гривни до 70 копійок це буде дорівнювати 30%. Тепер працюємо з четвертим прикладом. Четвертий приклад. Нам треба знайти зміну величини від 4000 кг до 5 тонн. Давайте згадаємо, що 1 тонна – це 1000 кг. Тоді, так як у нас 4000 кг, це буде 4 тонни. Тоді ми можемо знайти від більшого числа 5, віднімаємо 4. Давайте запишемо все це виразом. 5 відняти 4 треба розділити на первоначальну величину, це буде 4 тонни, і потім все це помножити на 100. Я записую іншим способом, щоб не тільки дробом, але можна ще записати у вигляді ось такої різниці і чисел. Так, тепер подивіться, 5 відняти 4 – це буде 1. Тоді я запишу цей запис як 1 четверта дорівнює у чисельнику 1, у знаменнику 4. І множу все це на 100%.
Тепер 100 ділю на 4, це буде 25%. Обчислимо ще п'ятий і шостий приклади з цього ж номера. Нам треба знайти зміну у відсотках зміну величини від 1 години до 30 хвилин. Ми знаємо, що 1 година дорівнює 60 хвилин. В такому випадку вмісто 1 години ми будемо писати 60 хвилин. Отже, давайте запишемо все це виразом. 60 відняти 30, розділити все це на первоначальну величину 60 хвилин, тому що 1 година 60 хвилин, розділити на 60 і треба помножити на 100%. В такому випадку рахуємо в дужках 60 відняти 30 буде 30. Записуємо це в чисельнику 30, у знаменнику записуємо 60 і множимо все на 100%. 30 і 60 можна скоротити на 30. Тоді тут буде 2, тут буде 1. Тоді 100 ділимо на 2, ми отримаємо 50%. Тому 30 хвилин від однієї години це буде 50%. І останній приклад, треба згадати, скільки ж у нас центнерів є в одній тоні. Давайте це і запишемо, що у одній тоні одна тона має 10 центнерів. Тоді у трьох тонах буде 30 центнерів. Отже, запишемо зараз, це була у нас п'ята задача. Переходимо до шостої задачі. Треба знайти у відсотках зміну величини від 15 центнерів до 3 тонн або до 30 центнерів. Запишемо 3 тони – це 30 центнерів. Давайте це запишемо, щоб ви бачили, звідкіля взялось 30 центнерів. 30 центнерів. Тоді ми від 30 центнерів віднімаємо 15 центнерів. Давайте запишемо дробом зразу. 30 відняти 15. Я записую різні способи, щоб ви могли бачити, і так, і так можна записувати. Ділимо все це на первоначальну величину, на 15 і множимо все це на 100%. В такому випадку вийде 30 відняти 15, це буде 15. 15 ділимо на 15, ми отримаємо одиницю. Одиницю множимо на 100%, ми отримаємо відповідь 100%. Отже, В даному випадку 15 центнерів від 3 тонн, від 15 до 3 тонн це буде 100%. Так, діти, ми виконали з вами номер 740. Дякую за увагу і чекаю вас на зустрічі на наступних уроках. До зустрічі на наступних уроках нової української школи НУШ. Математика, 6 клас.